Вітаю! Роблю такий коротенький відеоогляд. Кому цікавить, пишіть, дзвоніть, зроблю дуже ретельний. Але зараз просто, щоб ви могли побачити стан мотоцикла, ну такий зовнішній стан, скажімо так, на перший погляд, то роблю цей короткий відеоогляд. Ну, тут взагалі мотоцикл реально новий. Тобто от усі спиці, от ви бачите, який стан. Маятник. От задній шток амортизатора. Кришечки не потерті. Мотор. От вихлопний патрубок, він як новий. Його ніхто не фарбував. Ну тут воно, я думаю, воно видно. Вилка. Резина в гарному стані і спереду, і ззаду. Дуже багато тюнінгу, сидіння тюнінгове, руль проставки. Машинка радіальна з Тріумфа з мотоцикла стоїть. Спереду диск, брейкінг. Вилка в гарному стані, я вже показував, дзеркало, але ще раз. Ну і мотор тут взагалі як новий. Та усе, весь мотоцикл, до речі, отут от часто ці бочки розтріскуються. Тут воно охлаждайка як нова. Дуже, дуже важливо перевіряти воздушний фільтр. Тут все, тут все чудово, бачите, воно все пропитане. Тобто пропитка є. Я не знаю, бачите. Так що, кого цікавить, пишіть, дзвоніть. Може, зроблю по цьому мотоциклу більш детальне відео, можу проконсультувати по іншим мотоциклам. Може, у когось буде запитання, чому там ціна така, чи що ще таке, то все залюбки розкажу вам, розповім. Проставки на руль, ну дуже багато тюнінгу тут. Мотоцикл це як новий.